Підпал відділу україніки в Києві 1964 року. Спланована диверсія проти української культури. У ніч 24 травня 1964 року в Києві сталася трагедія, що назавжди залишила болючий слід в історії української культури. У Державній публічній бібліотеці Академії наук УРСР, нині Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського, спалахнула пожежа, яка, як було офіційно заявлено, виникла з вини співробітника Віктора Погружальського. Проте масштаби руйнувань, дивні обставини та подальше замовчування з боку радянської влади свідчать про те, що це був не просто нещасний випадок, а спланована акція, спрямована на знищення української культурної спадщини. Полум'я поглинуло відділ україніки та стародруки, знищивши, за різними оцінками, від 500 до 600 тисяч книг та рукописів. Це були безцінні джерела з історії України, зокрема до московської доби, ціле українське середньовіччя, що пішло з димом. Дивні обставини пожежі та аварія на водогоні. Офіційна версія про те, що Погружальський влаштував пожежу за допомогою лише двох коробок сірників, одразу викликала сумніви. Вогонь був настільки сильним і поширювався так швидко, що його не могли приборкати протягом 31 години, аж до 25 травня. Цьому сприяла надзвичайна випадковість. У всьому районі, де розташована бібліотека, через аварію на водогоні не було води. Це суттєво ускладнило роботу пожежників, даючи вогню достатньо часу для виконання своєї руйнівної місії. У народі одразу поповзли чутки про використання фосфорних шашок та магнієвих стрічок, які могли б пояснити таку інтенсивність і швидкість поширення вогню. Історик Сергій Білокінь виявив дані про 14 осіб, які отримали фосфорне отруєння під час гасіння пожежі. Він також цитував слова одного з вогнеборців, який обмовився, що в книгосховищі був розсипаний калій, речовина, що від контакту з водою горить і вибухає. Це прямо вказує на те, що пожежа була не лише підпалом, а й диверсією із застосуванням спеціальних засобів, які б максимально ускладнили гасіння та посилили руйнівний ефект. Зміна свідчень та сумнівний судовий процес. Ще один підозрілий момент – свідчення прибиральниці бібліотеки, яка застала Погружальського на місці злочину. Спочатку вона говорила про ще одного невідомого, який втік з місця злочину, але згодом під тиском органів змінила свої свідчення. Сергій Білокінь згадував, що жінка йшла на суд з вузликом, скаржилася, що спочатку всім розповідала про двох, а тепер буде брехати. Сам судовий процес над Погружальським викликав обурення серед української інтелігенції. Дисидент Євген Сверстюк у своєму памфлеті з приводу процесу над Погружальським влучно описав його абсурдність.
Прокурор, суддя, захисники, сам підсудний і заздалегідь підготовлені свідки навперебій намагалися показати, що у підсудного просто поганий характер. Нічого дивного немає в тому, що він взяв і підпалив бібліотеку. Це свідчило про те, що метою суду було не встановлення істини, а якомога швидше зам'яти справу, призначивши одного винного і приховавши справжніх організаторів. Історичні паралелі та мета підпалу. Реакція офіційної влади, яка у кращих традиціях радянської інформаційної політики усіляко замовчувала трагедію. Перша коротенька замітка з'явилася у «Вечірньому Києві» лише 26 травня. Тільки посилила підозри і без того підбуреної української спільноти. Втрачені унікальні документи, цілий шар національної культури та історії, втрачений назавжди, стали символом безжальної боротьби радянського режиму проти всього українського. Підпал 1964 року не був поодиноким випадком у радянській історії України. Варто пригадати, як у квітні 1718 року переодягнені посланці з Москви підпалили архів і бібліотеку Києво-Печерської лаври. Тоді масштабна пожежа також знищила величезний архів і бібліотеку, де зберігалися книжки й рукописи ще княжих часів. Офіційною причиною назвали свічку в келії намісника, але відомо, що полум'я спалахнуло одразу в кількох місцях монастиря. Замовником того підпалу був, імовірно, московський цар Петро І. Ці паралелі яскраво демонструють довготривалу системну політику знищення української культурної пам'яті. Підпал відділу україніки 1964 року був не просто актом вандалізму, а спланованою державною диверсією, спрямованою на знищення української національної ідентичності та історичної пам'яті. Це була чергова спроба стерти український народ як окремий суб'єкт з історії, що викликало хвилю обурення та стало одним із каталізаторів дисидентського руху в Україні.